Таро карта дня шосте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог, екстрасенс та психолог. Понеділок, шосте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Райдера Вейта. Отже, карта дня – Вісімка кубків. Вісімка кубків – це карта, яка часто асоціюється з відходом, розчаруванням та втратою інтересу. Моя порада. У земному житті щось приходить, а щось відходить. Ми розчаровуємося, ми захоплюємося. Ми втрачаємо до чогось інтерес. Це нормально. Не драматизуйте, будь ласка. Я раджу вам знайти заняття, які приносять вам радість та натхнення. Якщо у вас немає хобі, то настав час, щоб його знайти. Пам'ятайте, що ви не самотні, бо з вами є Вища сила. Ви зможете подолати будь-який складний період вашого життя. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.